У нас весна, сонечко світить. Жителі можемо бачити, що ось на городах щось роблять, а точніше висіють пшеницю. Отже, їм потрібно засіяти пшеничку на ось цьому великому полі. А тут уже пшеничка виростає. Це дуже добре. Отже, на чому ми зупинилися? У нас працює ще один млин. Пшениця ось тут є, борошно теж з'являється, його переносять. Тут хлопчина робить човни. Це дуже добре, бо нам потрібно більше човнів. Ось ми можемо бачити, що дані рибаки мають, в принципі, вони мають три човна. Один човен є ось тут і ще два ловлять рибку ось в цьому місці. Також тут один човен ми вже виготовили, ще два потрібно зробити. Відповідно, цього року ми зможемо більше виловити риби, більше буде сушеної риби, а також звичайної риби. Перевіряємо, як наші корівки себе почувають. Отже, корівки у нас у їх уже є двадцять одна. Отже, я думаю, що ось цього бугая ми можемо з'їсти. І, мабуть, що ось цього. Так як бугаї нам не дають молока, дають тільки корівки молоко. Так само у нас ще є ось тут корівник. І ми можемо ось цих бугаїв теж пустити на м'ясо. Ну і можна ось цю коровку. Їй вже сім років, не знаю, скільки вона може прожити. Я думаю, що її потрібно з'їсти. Прийшов її час. Отже, годувати корів можна тільки сіном та водою. З одної сторони добре, бо сіно практично безкоштовне. Потрібно його тільки ось на таких місцях викошувати, висушувати, і сіно у нас вже буде. Також запаси сіна у нас є. Ми можемо бачити, у нас є ось тут сіно, також ось тут. І цей корівник теж має запаси сіна.
Тепер перевіряємо курочок наших. Так, курочки мають що їсти. Це дуже добре. І в нас ще є ось тут курник. Теж мають що їсти, але я думаю, що яєчок у нас немає. Отже, борошна у нас немає, хоча у нас два млини працює. Можливо, потрібно збудувати ще третій млин. І курячі яйця теж їх у нас немає. Мабуть, що потрібно теж третій курятник збудувати, щоб було у нас більше курячих яєчок. Хоча, як ми можемо бачити, курятина у нас є. І давайте ще перевіримо таке, як взуття. Тому що взуття виготовляється зі шкір. Отже, шкури у нас є. І відповідно у нас є взуття. Це дуже і дуже добре. Отже, нам потрібен один склад для того, щоб ми зберігали там одяг. Наприклад, взуття, одяг теплий, також звичайний одяг. На цьому складі ми зберігаємо вугілля, дрова. Це те, що необхідне, залізо, так як у нас ковалі знаходяться ось в цьому місці. І пшеницю додали, бо пшениця є у нас повсюду, потрібно десь її зберігати. Але ми можемо для пшениці збудувати окремий склад. Хоча це нам мало що поможе, але ми будемо там зберігати, наприклад, і пшеницю, і, можливо, гречку. Давайте спробуємо збудувати склад десь тут. Але потрібно так, щоб він нікому не заважав. Я думаю, що так буде добре. Отже, ми ще повинні ось тут збудувати два склада. Також до нас прийшов гонець. Гонець купує сушену рибу. Риби у нас немає, тому ми не продаємо, зате купує олію. Олії у нас є дуже багато. Спробуємо йому тисячу продати, хоча ми на продаж маємо всього-навсього п'ятсот, але я думаю, що п'ятсот можуть ще піднести. Так, гречки у нас, в принципі, багато є. А гонець хоче купити досить мало. Сало ми не продаємо і у нас його немає на складі. Курячих яєчок теж нема.
Також я бачу, що ми вже все встигли збудувати. Отже, продовжуємо будівництво тоді ось цих двох риболовлів. Хоча до них далеко ходити, але я думаю, що з часом ми їх збудуємо. Також нам потрібно тепер, так як ми збудували ось тут новий склад, я думаю, що тут потрібно, щоб зберігалось все те, що відноситься до одягу. Або ж збудувати ще один склад десь тут. Отже, якщо зберігати все те, що відноситься до одягу, це у нас повинно бути взуття, вовна, це вже буде дві позиції. Також нам потрібно зберігати сукно, тканину і по можливості потрібно зберігати ще одяг. Відповідно, нам потрібен не один склад, а два. Значить, давайте будемо зберігати ось тут ресурси. Це такі як вовна, сукно та тканина. І у нас залишаються такі позиції, як саме взуття. Також у нас є одяг і теплий одяг. Це ще три позиції. Ну і можемо, в принципі, спробувати зберігати шкіри для того, щоб, щоб вони ніде не валялися, були у нас на складі про запас. Так як наша ось ця грибарня дуже повільно це все створює. Отже, давайте я тут буду шкіри зберігати. І ми спробуємо збудувати ще один склад. Так, я хочу ось тут склад розташувати, а мені мішають ось ці крамниці. Тому потрібно їх розбирати. Так, а для того, щоб розібрати, потрібно винести все те, що тут зберігається. Отже, виносимо спочатку всі ресурси і зможемо дану крамницю розібрати. Тепер збудуємо склад, так як ми і хотіли, ось в цьому місці.
Потрібно вирізати одне дерево і швиденько ми збудуємо склад. Так, на цьому складі ми що зберігаємо? Поки що нічого не зберігаємо, тому що у нас немає працівників. І ми ще збудували ось тут склад, на якому нічого немає, крім пшениці. Я думаю, що поки що так і буде. Отже, ось тут буде у нас ряд хатинок. І я думаю, що навпроти ми можемо ще збудувати один ряд хатинок. Але поки що нехай збудують те, що ми вже заклали. Також на полях інтенсивно ми збираємо все те, що повиростало. Можемо бачити, що у нас багато працівників є на одній та на іншій фермі. І склад уже переповнений. Так, дійсно, склад уже переповнений. Отже, у нас на складі є багато гречки і багато льону. Ну, і є ще пшениця. Отже, льон, я думаю, що потрібно забирати. Отже, ось тут повинна бути пшениця. Але щось дуже мало працівників переносять дану пшеницю. І потрібно знайти, де ж ми зберігаємо льон. Отже, тут на складі ми зберігаємо льняне насіння і льон. Так, тисячу льону у нас вже є і є п'ять тисяч пшениці.
Давайте льону будемо зберігати більше. Хоча льон потрібно зберігати. Я думаю, що льон потрібно зберігати ось тут. Давайте шкіру у нас не буде, а будемо зберігати льон. Отже, ми будемо зберігати ось тут льон. Відповідно, з ферми ми льон забираємо, звільнимо місце. І давайте перевіряємо на ось цій фермі, що у нас відбувається. Також гра говорить, що у нас склад переповнений. Переповнений у нас тут зберігається конопля, а також льон. Нам потрібно більше складів збудувати. Також у нас є місце на ось цих складах. Ми можемо більше зберігати пшениці, а також льону. Будівництво хатинок нових практично завершилося. Потрібно ось цю хатинку добудувати. І залишиться нам ще одна хатинка. Якраз до весни ми збудуємо дані дві хатинки. І в наступній серії будемо вирішувати проблему збільшення шкіри. Так як чим більше шкіри буде, тим більше буде у нас взуття. А взуття нам потрібне.